Новий недруг. Буває таке, що спілкуєшся з ворогом і складається враження, що перед тобою адекватна людина. Не всі там чмобіки, це треба розуміти, далеко не всі. Тож тут треба бути обачним, щоб не дати ввести себе в оману. Раз така штука трапилася із завучем. Дядько до повномасштабки у школі працював, на якій посаді, думаю, підказувати не треба. Історія розвивалася так. Взяли наші хлопці полоненого і вирішили його допитати. Доручили це діло завучу. Він таки педагог. Підхід до людей мав би бути. Туди-сюди, хто такий, звідки, де стоїте, що робите, навіщо приперлися. Полонений поводився на диво адекватно, трохи, звісно, виляв, але відповідав чітко, навіть упевнено. Спершу навколо нього сиділо десь зо п'ять пацанів і час до часу щось питали. Але потім їм ставало нудно і вони розбридалися у своїх справах. Приблизно за годину взагалі нікого, крім завуча і кацапа не лишилося. І щось вони вже говорять не за війну, а за дітей, космос, революцію і Карла Маркса, футбол, перегони, жінок, пінгвінів, папуасів та підгузки. Та й так, що не збагнеш, хто кому зуби заговорює. Хлопці то помітили і трохи насторожилися. Покликали завуча і кажуть: «Братан, ти собі друга нового завів чи влюбився? Що ви там так мило бесідуєте?» «Та бля, нормальний мужик, якщо поговорити. Чи ти йобнувся, друже? Він у нас стріляв пару годин тому, що з тобою?» «Та...» Завуч думку не закінчив, хоча та думка нікого й не цікавила, бо надто вже ризикована вона була і не збігалася з реальністю, де рота щодня втрачала купу людей через ось таких нормальних мужиків. За годину мав відбутися наступний штурм, тож полоненого залишили хлопцям, які підходили, а самі почали збиратися і готуватися. Перед самим виходом завуч конче захотів попрощатися зі своїм дружбаном. «Ну все, ми йдемо далі», – каже зв'язаному москалю. «Береги себя, удачі, пусть все у тебя получится», – одмовляє той. А хлопці стоять збоку й охренівають. Ото москалі дурнуваті пішли, удачі на штурмі ворогу бажають. Чи то він в роль вжився, чи то забувся, що в полон попав. Дивина та й годі. З того штурму завуч вибрався на щиті.